Е, Загалом треба розуміти, що ігроманія, яка ви- яку викликає казино, це, ну, відхилення психологічне, і це, ну, типу, більш глибока проблема, тому що це стосується як і військових, так і звичайних людей, і це приносить певні проблеми. Е, Чи можлива його повна заборона в Україні? Мені здається, ні. Це може в будь-якому разі працювати нелегально.
Ой, не знаю, до цього відношусь дуже нейтрально. Це я вважаю, що це больні люди, які цим займаються. Ну, і я вважаю, що це думка кожного. Ну, звісно, да, воно вносить дуже велику проблему в нашу країну, тому що, як ви сказали, налоги, вся ця фігня, але, ну, цим займаються просто хворі люди, які, ну.
Думаю, що краще зробити так, щоб просто трішки ограни- ограничити доступ до цього казино. Тобто, якщо він платить налоги державі, то чому б йому там не бути в Україні? Але з одної сторони, потрібно якось або ліміт збільшити, тобто, щоб людина не могла там багато програти, але зробити так, щоб вона також налоги платила.
М.
Ну, я, моя думка така.
А ваша?
Я думаю, краще взагалі заборонити.
А, а чому?
Тому що це дуже вредно і дуже страшно.
Е, Я думаю, не потрібно обмежувати, заборонювати казино. Можливо, потрібно ввести якісь е, обмеження, обмеження щодо користування цими ресурсами он- онлайн.
Угу.
Можливо, якось можна заборонити використання е, цих платформ на лінії, де перебувають військові, там ближче до лінії зіткнення.
Угу.
Можливо, так.
Я думка, я дуже, ну, типу, посередньо відношусь до казино і до азартних ігор в цілому, тому не можу нічого сказати з цього приводу. Людям подобається, вони грають, не подобається, не грають.
Угу.
Ну, типу, немає думки щодо казино.
Я думаю, кожен сам вирішує, грати йому чи ні.
Тобто воно офіційно працює в нас в країні.
Так, так, офіційно працює.
Е, тоді я не думаю, що треба забороняти, бо все одно будуть підпільні, а так, якщо офіційно, то нехай працює.
Потрібно легалізувати казино в Україні.
Воно вже легальне.
Воно вже легальне, просто налоги в нашу
Ну то все, хай буде.
Будь-яка залежність — це погано.
країну.
Вважаю, що потрібно, тому що це погано впливає не тільки на військових, але й на людей. Люди витрачають бездумно свої гроші. І казино, і гральний бізнес – це взагалі та штука, яку ти не можеш контролювати сам, і тебе просто в це втягує, і люди віддають, можливо, свої останні кошти, не маючи від цього ніякої вигоди.
Навряд чи вони мають бути легальними. В лю- людей це втягує в цю диру, типу. І, ну, дивіться, тут, в принципі, і є в нього плюси, і є мінуси. Але деякі розглядаються, коли мінусів більше, а деякі бачать в цьому лише одні плюси. І це, типу, таке доволі дискусійне питання. І в нього треба дуже сильно заглибитися, щоб, типу, сказати точно, треба заборонити чи ні.